Звоне до мене коліжанка: «Куба, чуєш, ти знаєш Василє, шо живе на повороті на Лікоть? Там ще така стара хата колись була, шо її Петро з верхної брами штири роки тому розібрав і вінницкім продав за 2000 долярів». Ну, знаю. О, а в него є систра Галє, шо вийшла заміж за того вар'ята Ігорка з Понирли, шо сидів два рази. Їден раз за то, шо козу голови колгоспу знасилував, а другій за самоубійство. Знаєш го? Ну. Шо її свикруха так фист ни хтіла, би вна за того Ігорка штахнутого заміж віходила. Ну, шо хоч? О, то вна недавно з Іспанії приїхала, привезла синові айфон, а Галє го в керницю, об котру Василь, її брат, штири шуфлі вломив, покі викопав, впустила. Я тодий зі злостю: «Ну і шо, курва, по холєру ти мі стіко буквів наговорила, га?» А вна: «Та нич, хтіла'м повісти, жи Галє в реанімації, Ігорко знов в тюрмі, а свикруху дружина єдного депутата мєстного з нев в ліжку застала. В єдній палаті з невістков в реанімації лежат». Хе-хе.